Діти – квіти нашого життя, цвіт нашої нації, наше майбутнє. Саме в дітях продовження роду і здійснення мрій і сподівань на краще. Від виховання, опіки й того, що ми вкладаємо в наших дітей, залежить формування їхнього світогляду, відношення до навколишнього світу. Шкільні роки – це завжди дуже яскраві події в житті кожної людини. Андрій Барбюс свого часу зазначив, що школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно її тримати в руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє.
першого червня дві тисячі чотирнадцятого року відбулася реконструкція приміщення, а першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року прозвучав перший дзвоник для тридцяти восьми дітей та дванадцяти дітей дошкільного віку.
Як керівник навчального закладу ставлю перед собою завдання, щоб педагогічний колектив, батьки і діти працювали в гармонії, щоб педагоги розуміли своє покликання і знайшли ключ до кожного сердечка, розуміли, що в нашому закладі кожна дитина особлива. Навчальний процес проходив би на високому рівні. В той же час потрібно навчити кожну дитину вчитися, вчитися з любов'ю, відчувати батьківську підтримку. І щоб освіта в нашому закладі була від серця до серця.
Будьте гостинні один до одного без нехотю, служіть один одному.
Наша школа проводить цілеспрямовану освітню та виховну діяльність, будуючи її на засадах християнських цінностей. Для вчителя важливо, окрім теоретичного матеріалу уроку, принести в клас частинку любові, щирості, добра, частинку себе. Беремо за приклад слова відомого педагога Шалви Олександровича Амонашвілі, який свого часу говорив: «Нехай учитель поспішає до дітей, радіє кожній зустрічі з ними, тоді й діти поспішатимуть у школу і щиро радітимуть кожній зустрічі зі своїм учителем».
Станом на сьогоднішній день у школі навчається двісті двадцять сім учнів та п'ятдесят п'ять вихованців садочка. Педагогічний колектив складається з тридцяти двох осіб. Це талановиті, креативні, відповідальні спеціалісти своєї справи. Щорічно проходять підвищення кваліфікації, обмін досвідом не тільки в нашому місті, а й серед приватних християнських шкіл України. Навчання проводилися в різних областях, а саме в Києві, Львові, Вінниці, Харкові, Черкасах, і це сприяє вивченням нових методик, надихає на нові досягнення. Педагогічний колектив закладу значну увагу приділяє вихованню в молодого покоління чуйності, щирості, взаємодопомоги, любові до ближнього, формуванню високих моральних цінностей.
У цьому році наша школа випустить у доросле життя перший випускний клас. Дев'ятикласники понесуть у майбуття мудрі уроки та повчальні настанови своїх люблячих учителів.
Я знаю, що мрії збуваються, і тому моєю мрією, щоб випускник нашого закладу був вихованим, інтелігентним, ерудованим, щоб кожен випускник поставив перед собою високу ціль, зумів досягнути її, щоб дорожив сімейними цінностями, розумів зміст життя і щоб серце наших випускників було добре та любляче.
Окрім навчання та виховання, неабияку увагу приділяємо відпочинку та пізнанню нового. Цікаві екскурсії, ігри, захоплюючі подорожі з класом дають більше можливість пізнати навколишній світ, розвивають спостережливість, естетичні смаки, актуалізують пізнавальні інтереси, формують науковий світогляд. А найголовніше – здружують та дають можливість однокласникам краще розуміти одне одного.
Гарною традицією нашого закладу стало проведення сімейних вечорів, майстер-класів, родинних свят. Це час, коли можна зробити невеличку зупинку від щоденних побутових справ, поспілкуватися, відпочити та провести час у хорошій компанії. На п'ятому році життя закладу можемо з упевненістю стверджувати, що пишаємось своїми вихованцями. Про наші успіхи свідчать високі результати на Всеукраїнській олімпіаді християнських шкіл України дві тисячі сімнадцятого – дві тисячі вісімнадцятого навчального року. двадцять п'ять наших учнів були відзначені кубками та дипломами, а двоє отримали гран-прі. Четверо учнів у минулому навчальному році ввійшли в сотню талановитих дітей міста. Не уявляємо існування школи без гурткової діяльності. Художня студія «Чарівна палітра» двічі на тиждень згуртовує разом юних художників, які мають чудову можливість розвивати свої творчі здібності. Тут систематично проводиться навчання основ образотворчого мистецтва, цікава навчальна програма за віковими групами, індивідуальний підхід, безперервна комунікація з дітьми дарують хороший настрій та позитивні емоції, отримані від творчої діяльності.
Окрім розвитку художніх здібностей, у школі активно діє музична студія, в якій навчаються одинадцятеро дітей з класу скрипки і двадцять чотири учні з класу фортепіано.
Сучасні батьки розуміють Що вони повинні всебічно розвивати своїх дітей. І музика в цьому допомагає якнайкраще.
Намагаємось дати можливість кожній дитині розвивати таланти, розкривати своє «я» у різних видах мистецтв за допомогою кращих методик і досвідчених вчителів, для яких навчити, зацікавити, надихнути не менш важливо, ніж реалізуватися в улюбленій справі.
Я надіюся, що в нас буде гарна співпраця з нашими батьками. І ми дякуємо, дякуємо кожному з батьків, які вкладають в свою дитину. А ми допоможемо їм, щоб таланти дітей тільки зростали.
Ось таким насиченим подіями, повним сил, енергії та творчості є шкільне життя навчально-виховного комплексу «Соломон». Такі аксіоми, як молитва, мир, злагода, любов, доброчинність, повага, на нашу думку, повинні бути першочерговими у вихованні майбутнього покоління. Вище перераховані чесноти є невід'ємною складовою навчально-виховного процесу нашого закладу. Намагаємось створити прекрасне кожного дня.
Засновники нашого закладу на сьогоднішній день працюють над реконструкцією другого корпусу. Ми плануємо з першого вересня зайти в другу половину нового корпусу, де можна знову розмістити наших дорогих майбутніх першокласників і разом розпочати навчальний процес.
Впевнено можемо сказати, до цього часу допоміг нам Господь. З оптимізмом дивимось у майбутнє і щиро віримо, що все прекрасне попереду.